Українська народна казка "Сірко". Був собі в одного чоловіка собака. Звали його Сірко. Старий він вже був. Узяв хазяїн та й прогнав його. Никає Сірко по полю, і так йому гірко. Гадає він, скільки років я хазяїнові вірно служив, добро йому робив, а тепер на старості літ він мені шматка хліба жаліє і ще й з двору прогнав. Ходить він так, думає. Коли це приходить до нього вовк та й питає: "Чого ти тут ходиш?" А Сірко йому відповідає: "Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, от я й ходжу тут". Тоді вовк йому й каже: "А зробити так, щоб тебе хазяїн і знову прийняв до себе?" Сірко каже: "Зроби, голубчику, я вже чимось тобі тоді віддячу". Тоді вовк каже: "Ну, гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жати, і вона дитину покладе під копою, то ти будеш близько ходити коло поля, щоб я знав, де те поле. То я візьму дитину, а ти будеш віднімати її у мене. Тоді, наче я тебе злякаюсь, та й пущу дитину". У жнива той чоловік і жінка вийшли в поле жати. Жінка поклала свою маленьку дитину під копою, а сама жне коло чоловіка. Коли це біжить вовк житом та за дитину і несе її полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік йому кричить: "Сірко, швидше, швидше!" Сірко якось догнав того вовка, відняв дитину, приніс до того чоловіка та й віддав йому. Тоді чоловік вийняв з торби хліб і кусок сала та й каже: "На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитини з'їсти". Ото ввечері ідуть з поля і беруть з собою Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: "Жінко, вари лишень гречані галушки та добре їх салом затовчи". Тільки вони зварилися, він садовить Сірка за стіл, сів сам коло нього та й каже: "А, сип, жінко, галушки, та будемо вечеряти". Жінка й насипала. Він Сіркові набрав у полумисок, так уже йому годить, щоб він часом гарячим не опікся. Ото Сірко й думає: треба ж мені віддячити вовкові, що він мені таку вигоду зробив.
А той чоловік, діждавшись м'ясниць, віддає свою старшу дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: «Прийди в неділю ввечері до нашого городу, а я тебе введу в хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив». Ото діждав вовк неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав. А в той самий день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до вовка, увів у хату і посадовив його під стіл. Потім Сірко взяв на столі пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл. Люди хотіли того собаку бити, а чоловік каже: «Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то я йому добро буду робити, поки його й віку». Сірко нагодував і упоїв вовка так, що він не витерпів та й каже: «Ой, зараз буду співати». А Сірко йому каже: «Не співай, бо тут тобі буде лихо. Краще ще я тобі подам пляшку горілки, та тільки мовчи». Вовк я випив ту пляшку горілки та й каже: «От тепер уже буду співати». «Не співай, бо обидва пропадемо, і я, і ти». «Ой, не витримаю, співатиму», каже вовк. Та як завиє під столом, люди посхоплювались туди-сюди, деякі хотіли бити вовка, а Сірко й ліг на вовка, наче хотів задушити його. А хазяїн йому каже: «Не бийте вовка, бо він мені Сірка уб'є, він і сам йому раду дасть, от не займайте». Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: «Ось тепер ти мені добро зробив, а я тобі». Так вони і попрощались.